Шановні земляки, представники преси, анонсована на сьогодні прес-конференція правого сектора буде скасована, тому що, по-перше, ми отримали рекомендації нашого проводу політичної партії «Правий сектор» не втручатися в виборчий процес, тому що дається остаточна можливість обрати собі місцеву владу. Ми не хочемо втручатися, тому що нас можуть в цьому звинуватити наші політичні конкуренти і відверті вороги. У нас дуже багато інформації, матеріалів, які нам приносять прості люди стосовно наших місцевих керівників, так званих корупціонерів, яких давно пора викинути на смітницю історії. Але ми зараз робимо паузу і даємо можливість вам, друзі наші, земляки, брати і сестри, визначитися, остаточно визначитися в ваших представниках місцевої влади. Ви повинні пам'ятати, що вибор буде залежати виключно від вас. Всі технології, які вони зараз застосовують для виборчого процесу, це все зрозуміло. Але саме ви будете винуваті в тому, хто буде вас грабувати. Пройде трошки часу, трошки часу. Ви в черговий раз розчаруєтесь і прийдете всі до нас. Ми вас з радістю зустрінемо, станемо з вами в один ряд і уже потім остаточно зробимо Україну українською. Слава Україні!